Сою. Знайшли, куди її збуть. Це той ще квест продати сьогодні сою, тим більше з низьким протеїном. Це просто неймовірно. Ціна питання дванадцять тисяч двісті гривень. Отгружаємо, хлопці, отгружаємо зараз. Два газончики. Отак це все діло у нас влаштовано. Вести тільки треба за п'ятдесят кілометрів від бази. Оце таке. Зараз покажу вам, як наш апаратик працює. Я, чесно кажучи, не вірив до останнього, що вони будуть її відгружати. Думав, що, Думав, що вона в мене ще кочуватиме тут тижнями. Коли таки, слава Богу, знайшовся клієнт, що купує. Хлопці он найняли два газона і будуть вести. По дванадцять двісті там. Але ж транспорт це само собою, погрузка само собою. Воно. Соя як золото. Чиста, гарна, сухенька. Все. Поїде. Ще й свою одвести, щоб вона там і не стовбичила одним махом. Та хоча ні. дванадцять двісті і чотирнадцять ціна трохи відрізняється. Вигодніше одвести з документами. дві тисячі гривень на тоні разниці. Ну, та подивимося. А, там Ванько змітає. Сашко змітає. дванадцять двісті. Нормально. Саме найудобніше грузить газони. Ні-ні, я туди, я трактор знімаю. То, то не ти, то все не. То потім, да? Хорошо. Як скажеш, я тут своє. У мене ж контент. О, клас.
Ну що, хлопці, що скажете, як вам ціна? Нормальна чи не дуже? дванадцять двісті за тонну сої. Я думаю, на цей год ще й нічого. Зараз трошки сміття приберемо, бо не годиться. Та я все можна скидати і оте. Отходи, коротше, ми їх викидаємо, ми їх не будемо ніде перевозити. Все на викид. Соя як перемита, гарна. Дуже ловко віється. Супер. Оце наш такий калим, хлопці. Трошки пошабашимо. Купимо цементу, підцементіруємо, бетоніруємо і далі шабашимо. Так, а де щітка? Щітка десь. Та нехай ми потім позмітаємо. Сашко, ми позмітаємо. Не заморачуйся. Оте вкидайте лучше. Зараз я щітку візьму. Та блін. Чоловік пішов обідать. А, щітки там, друге, друге місце. Коротше, сьогодні день стрімів. Я думаю так, е, якщо соя по три тони родить і продавати її по дванадцять, то це ще й непогано. Але ж вона родить у нас у цьому году саме менше це, мабуть, кілограмів вісімсот з гектара. А са-, саме більше, ну, три з чимось. Але там було дуже заряджене поле. Дуже заряджене. Да. Оце таке. Так що на сої заробітки так. То є, то нема. Ну, як і на любій культурі. Зараз попідмітаю трошки. Це капець.
А, є звук, є звук. Звук появився, то я виключив мікрофон, мабуть. Нема звуку. Все, вже є звук. Напишіть так, ні. Плюс. Плюс, плюс, все, супер. Не знаєш, яка натура сої? Десь грам вісімсот, да, за в літрі. Та ж, ну, що просто ковшів стільки, чи пофіг, ну, ти стільки грузить тобі. Просто стільки в ковшо, в ковша. Да? Ну, тонн сім бере. шість. Та просто, щоб не, не, цей, не перегрузити. Я за це, поняв? Та я думаю, десь до тони точно є.
Повно можливо.
Ну. Та жалко, блін, ресори та рама, не дай Бог. Ну, один і два куба, я думаю, до тони він бере. Якщо кукурудза вісімсот п'ятдесят, ну кукурудза ж легша, ніж соя. То сої десь, я думаю, тона буде.
Це не факт, що легко.
Та ну, трошки легше.
Як суха, мабуть, ні.
Ну, ну да, як суха, то вона важкезна.
Возив я колись з Юльові, шість тисяч вісімсот нагрузили мені сухої кукурудзи.
Угу. Ого.
Єлі до дорога до, до сника.
Йо-моє. Фух. Так що так. В общем, що, ми врятували ситуацію. Слава Богу, звільняємо простір для кукурудзи, сою відвантажуємо. Чоловік везе за п'ятдесят кілометрів, платять йому там по дванадцять тисяч двісті гривників. Ну, а за логістику він, само собою, розраховується із хлопцями, ті, що везуть. То вже їхні особисті домовленості, розказувати ціни чужі не буду. Оце таке. Те, що моє, робимо по сто тридцять гривень погрузка, то не сої. Ну, це так, по-дружеськи по сто тридцять. А якщо десь їхати, десь грузить в іншому місці, то сто п'ятдесят гривень тона вартує погрузка. Ну, такі розцінки в нас вони кругом такі ходять, в принципі, більш-менш, більш-менш. Сезон він швидко закінчується, треба хоч щось якось попрацювати, щоб було за що далі шевелитися. Значить, відходів багатенько, ну там ми його уберемо. Ми викинемо ті відходи, з них толку ніякого, то вже мертві відходи.
Без, без отходів не обойдешься.
Та ну да.
Ти бачиш, хорошо, да, більше шести процентів.
Да. Чітко. Не травмірує ковшом. Да, соя прямо зараз продається. Прям цю секунду. По дванадцять двісті. Ну, гроші, правда, віддадуть, хто зна коли. Бо як йому віддадуть, так потім і мені віддадуть. А я потім теж роздам. Ну і так воно по кругу. Треба буде колись зважити, скільки в одному ковшу сої. Ну, важко трактор, бачу, аж резина прогинається передня. Все, триста доларів поїхало. Лопата, лопата! Чи що? А. Фермерів все на репутації, да. Та й таке ж. Та й таке, хлопці. Все, сойка загружена. Тонн шість бере газончик. Нормально. Що там? О, отакі відходи.
Свиня Мона, оце диви.
Ні, свині подохнуть, ні. І курі подохнуть, і свині.
Тоді не вона. Тоді не вона. Ні, оце точно я знаю, що подобне.
Ні, ні, і оцього теж. Треба тільки термічний обробіток, бо здохне все.
Тоді не вона.
Я, ми його, ми його продамо за гроші, а я тобі потім віддам. <laughs>
Я тобі не треба підготовити.
Його треба тільки через декструдер пропускати.
Тобі не треба, а це вже підготовити.
Чого?
На це хуйня.
Та то все йде в цей, в зерно, звісно. По дванадцять гривень кіло. Що ти видумаєш?
Ку, блядь.
Тема! <laughs>
Ну, це якраз дві машини і машину Ванькочі сьогодні, може, вечором.
Давай, да, щоб воно, щоб, щоб ми пленку сьогодні кинули.
Ну, вечір. Ну так, так він же вечором приїде.
Бо ми зараз ще можемо ночі комбайна прогріти та в кукурудзу заскочити.
Ні, я, я себе посилав. Він, він просто як приїде, то загрузиться тоді.
Нам таке. Нам молотиться все одне удовольствие.
Бо я його просив, кажу, якщо що повно, він каже, давай говору, кажу, кажу, мені треба срочно, щоб сьогодні вивезти.
Скільки ж можна?
Кажу, якщо виходить, щоб ми погрузили сьогодні.
Та поняв.
Хто тобі буде сіяти сою в следующем году?
А в кого, кого першого поймаю, може тебе попрошу.
Я буду сіяти сою.
Ну, як будеш сіяти, то посіє.
Все, договорились. Я сію сою. Я, її, я до неї торкався, я її буду сіяти.
двадцять, двадцять гектар десь.
Та що там її сіять за, за півдня? У мене нова сівалка, посіємо як пісня.
А, ну да, це ж тепер така, як, така як у Радіка.
З автопілотами, да. Ну, типа маркера. <laughs> Поняв? Хрум.
Так, іду висиплю, бо я брав, вже собрався їхати. Коли Івана зустрів, почав балакать, балакать у, у Грибівку, та думаю, вернуся, бля, думаю, я посчитав, посчитав, думаю, ніхуя.
Чуєш, а ти договорився сам, туди позвонив Хільківку?
Ваньку позвонив.
А, він позвонив.
Він вивозив, бля.
О, так бачиш, як хорошо. А нам не дали добро.
Ну так, то не бачиш, машина маленька.
Що, що? А, переїжджає. Все, я поняв. Коротше, їм треба тільки маленьку машину.
Так, газона. Ну, у вас теж ніхуя.
От секрет, блін, щоб продати сою, треба тільки газоном продавати її.
Ну, бачиш, це.
Це трындець. Хорошо, що хоч є газон, то можна буде і нам газоном повозити.
Ну, ти бачиш, три з половиною тисячі виходить.
Аполло, да?
Да.
Це тобі вивезти тридцять, двадцять п'ять тонн сої менше?
Та ні, менше.
Це ти стоїтиме десять п'ятсот.
Ну, дивися, грубо говоря, п'ять п'ятсот було, кажу йому.
А ми б за десять би тобі вивезли двадцять п'ять тонн. Ну це таке, якби можна було, ми б тобі за десятку вивезли б.
Конечно. Ні, ну, якщо вони сказали, що тільки на газонах грузити, ти розумієш? Чи це не страшне оце?
Та не страшне. Ну можеш перебрати руками, якщо хочеш.
Ні. Та ну, нахуй ти ж мені прикалуєшся, я просто ніколи з нею не встиг.
<laughs> Мелка соя така, бачиш, дрібна якась.
Да.
Ну, Аполло воно таке є.
Ну, а ти бачив, перша та, там ловка була, ота последня, последня вона машина, ну не последня, перед.
Ловка, да, крупніша. Да. Це ж, дивися, з сої роблять, що хочеш. І молоко, і олію видавлюють, і шрот, макуха, це ж все воно.
Та я знаю. Тільки, тільки нахуй нам, нам, християнам, хуй, що ти за неї, за нього, блін.
Да. І білок.
А де
Все, що він? Назад трохи подай. Подайте трошки назад, пожалуйста. Да-да-да. Бабу, треба загружати. Все. Все, поїхало. Оце мені соя вже починає нравитися. Коли вона в мене одгружається, вона мені так починає нравитися. Супер. А коли лежить вона як цей, знаєте, ні туди, ні сюди, ото саме хуже. Все, красота. Бачите? Десяточка раз і впала на кузов.
Як у нас на суші сепаратор цей.
А, сепаратор, да, хороший. Та треба і нам буде поставити. Вода? Якщо світло, нема вже.
А, нема. У, у кубі.
У Кубі є. Куба, ну, то, то там вода. Да, відкривай і мий руки. Да, да, да. Да, да, да.
Принесу те, що брав на цей.
Ну. А, висипеш, да? Кілограм. <laughs> Да, аеродромки. Чому лише газоном? Не знаю, там такі в них конура така, що тільки газон залазить. Маз, КамАЗ не проїде. Тільки газончиком можна задки заїхати і розгрузити. Ну, то ж старі совдеповські оті гости, воно таке і є. Ні розвернуться, ні повернуться, тільки малими, малим транспортом. А з чоловікові отгрузимо, пару гривників заробимо, купимо лимонаду і морожене і будемо празднувати отгрузку сої. Заїзд, да, там проблема із заїздом. Як вам навантажувач Галтех? От мені він нравиться, коли він отгружає щось. Прямо аж на душі легше. Та що, під кукурудзу тоді підготовимо містинку. Тут, правда, він ще потім прийде, він все зразу не забере. Ячмінь перемістив то сюди. Тут роботи хватає. Тут світло включать, потім докрутимо те все діло. Позавтра все. Я зараз на поля з'їжджу, подивлюся обстановку. Тут трохи за стартом, подивляюсь, щоб порядок був. Ото таке. Так. Ну що, колеги, робота рухається, грузиться швидко соя. Возити її багато не треба. Вона важка. Коротше, одні плюси. Ще й продається за налічку по дванадцять двісті. Нормально. Я, чесно кажучи, аж приємно здивований, що у нас ще по такій ціні беруть. Алло. Та йдіть ви в баню. Якісь там закупівлі. Да, я б возив би джипом би своїм. Трьома. <laughs> Возив би і возив би ту сою.
І знаєте, кожний стручок би перетирав би <laughs> жменями. Ось все, бачите, я навіть кришку не, не надіваю. От. Не надіваю кришку для того, щоб сою забрати з городів. Оце таке. Тут ще й гостинець у мене, бачите, возиться стабільно. Бак солярки і гостинець. Оце капець. <laughs> Так і живем, так вони й жили. Ой, молодіж. Такі вони ці соєві пригоди. Не знаю, хочеться зняти якесь відео хороше. Ну, блін, виходить, як вам сказати. За день можна двадцять відео зняти, якщо робити стріми. Роботи просто неймовірна кількість відбувається. Як не одне, так друге, як не друге, так третє. Зараз поїду товариш молоти соняшник десь у іншого фермера. Потім перескакуємо на кукурудзу. І завтра шмалим кукурудзу повним ходом. Думаю, що дванадцята волога — це навіть пересушена кукурудза, треба її було молотити раніше. Ну, що ж ти зробиш? Якби знав, де впадеш, то сіна підмости. Оце таке. Коротше, будемо працювати, трудитися потихеньку. У нас вибір невеликий. Є е, вікно до дощів, тиждень плюс-мінус, може, може два тижні, якщо нічого не поміняється. І нам треба встигнути за цей, за цей час змолотити кукурудзу. Якщо вона навіть, навіть не висохне там до бази, все одно будемо молотити, тому що після двадцятого вересня а, вона точно не буде чотирнадцять, якщо вона не досохла до цього часу. Оце таке. Так що треба молотити, а там уже подивимося. Може, щось прийдеться підсушити сушаркою. Благо те, що вона у нас працює без електрики, можна трактором запустити її, посушити і ні від кого не бути залежним. Це дуже велике діло, коли ти можеш в будь-яку секунду прокрутити її і все, і висушити кукурудзу тоді, коли ти хочеш. Є світло чи немає світла, то вже таке. Звичайно, світло було б приємніше, але ж, але ж. Працюємо поки так, як виходить. Ну, якось так. Кавун там, там. Китай багато сої купляє. Да, багато, тільки ж бачиш, як з ціною щас, з цінами граються. Так, коли держається, то нравиться. Тла, тара, та. Чому лише газоном сказав? Сію Мічиган, да, а варити достатньо чи через екструдер. Е, можна й варити, можна й варити. Соя повинна пройти термічну обробку, тільки тоді можна давати її тваринам домашнім. Якщо ви її не прожарите, не проварите, не про, там, не знаю, екструдером не прогрієте, сою давати категорично заборонено тваринам. Помре все. Курі, свині, вони отруяться. Там у них у сої є така речовина, яка дуже ядовита, коли її давати тваринам свійським в сирому вигляді. Тільки після термообробки. Оце отак. Так що, хто не в курсі, не вздумайте давати відходи, бо може по якимось причинам хтось подумає, що це зерно, і його можна кормити, ним можна кормити. Ні, це не просто зерно. Соя дуже цікава культура.
Ні, ще поки кукурудзу не косимо, будемо косити через двадцять годин. Я так думаю. двадцять годин часу і ми починаємо молотити кукурудзу. Молотить, молотить і молотить. Поки вона ще суха, в неї дванадцята волога, є навіть десята волога. Треба її по-любому молотити. Тому що кукурудза пріоритет номер один. Навіть соняшник ставлю на друге місце, бо він ще може плюс-мінус вологу скидати. А от кукурудза, якщо вона вже в базі, треба її згризати по-любому. Бо перший хороший продуктивний дощик – це сімнадцята волога, і це до Нового року ти в тій сушці живеш, як от той чортяка. Сидиш грязний, в пилюці весь, Новий год, люди сидять по домам, хтось там десь, а ти сидиш як просто в ужасі в якомусь. Пилюки той надихаєшся за, за, за всю ніч, за всю добу, і потім, та страшне. Я, я вам кажу, кукурудзу сушить сушаркою – це капець. В ушах дзвенить, це не так все, це непроста робота. Дуже непроста. Сквозняки, холодно. Вже як представлю, так аж, аж, аж тіпає. Ну а що, таке воно життя. Наступного року, скоріше всього, що, мабуть, будемо сушити. Ну, побачимо, що буде наступного. Ще треба цей рік пережити. Оце таке. Так що, колеги, всім дякую за перегляд. Ще раз нагадаю, соя за готівку дванадцять тисяч двісті гривень. Дають грошима живими, тільки треба возити. Якщо від нашої бази, то п'ятдесят кілометрів. І возити потрібно газончиком. Велика машина не заходить, не заходить туди, не вигрузиться. Оце таке. Так що, кому цікаво, возіть біля Хоролу, не пам'ятаю точно, як те село називається, десь під Хоролом. Купляють сою по дванадцять тисяч двісті. Протеїн не дивляться, можна там вообще без протеїнову сою туди возити. Так що пробуйте, я ділюсь тільки корисним контентом, який для вас буде реально по темі, а не просто так, ля-ля то поля. Так що везіть і все буде супер. До зустрічі!